Одна з точок продажу генераторів на ринку в Ужгороді. Наразі в наявності є чотири одиниці. Обрати генератори прийшов власник пекарень Валентин Штефаньо. За словами чоловіка, потрібного наразі немає. Вимушені були були подумати про те, щоб собі придбати генератор, який би міг працювати і на підприємстві. Тому в зв'язку з таким ажіотажем за останні два тижні попит настільки перевищив пропозицію, що от, я буквально сьогодні замовив генератор, який приїде тільки в середині грудня. Це 50, на 50 кВт генератор, який зможе потягнути ту електрику, яка, не потрібна, яка потрібна на виробництві. Підприємець каже, генератор, який підійде його виробництву, працює на паливі, тому обирав економний. За годину часу роботи такого генератора він буде е, потребляти близько 15-17 літрів палива. Адже це, я так розумію, воно буде якимось чином впливати і на ціну утворення того продукту, який ми виготовляємо? Тому собі підібрали генератор, який буде більш-менш економний, і наразі будемо його чекати. Попит на генератори зріс, відколи оголосили про відключення, каже продавець Сергій Свида. Чоловік показує генератор, який підійде для приватного будинку. Ось він подумав, побачив, що мережі немає. Це 5-7 кВт, приблизно така потужність, котру вистачає для задоволення потреб тих приладів, які в будинку працюють. Ось, в кого менше приладів, мінімально. Це 3 кВт, щоб в домі працював котел і водяний насос, будемо говорити, такі основні, потужні. Прилади, котрі мусять працювати. Ну, тому що все інше освітлення, телевізори і заряджання телефонів, їм вистачає дуже мало енергії. Ось тому мінімум 3, максимум 5-7. Сергій каже, ціна генератора потужністю 3 кВт, стартує від 18 тисяч. Чоловік розповідає, як не купити підробку. Враховуючи ту ситуацію, яка у нас склалася на сьогодні, аферисти не сплять. І Завозять в Україну дуже багато неякісних генераторів. І на тих генераторах, котрі мають фактичну потужність 2 кВт, пишуть надписи 7 кВт, 8 кВт і будь-що, що не відповідає дійсності, або не видають потужність, або взагалі не працюють. Тому я би хотів порекомендувати людям купувати генератори у перевірених продавців. По-перше, і по-друге, коли купують, щоб вони мали гарантійні талони з вказаними сервісними центрами, куди звернутися. Магазин техніки. Тут продаж павербанків наприкінці жовтня, зріс втричі, розповів продавець-консультант Степан Дудик. За його словами, такий попит був і у березні. Зараз більше все досить так суттєво оборот по павербанкам. Зараз виходить так, що кожен другий, третій клієнт купує павербанки у нас. Ну і, в принципі, по потребі виявляємо, ну. Як потрібно, які потрібні павербанки, скільки пристроїв заряджати і так далі. Переважно, якщо йде павербанк, ну на цілу сім'ю. Люди зараз беруть переважно, наприклад, три двадцятки або тридцятки. Тобто, що можна буде більше кількість разів зарядити якісь пристрої. Придбати портативну зарядку до цього магазину прийшла Леся Держанова. Жінка каже, переїхала з Сумської області. Там же штець розбита була і без утоплення, і без світла всі сиділи. Тому я знаю, що без світла і я прийшла за повербанком. Хочу придбати, щоб був потужний і по мінімум ціні. За словами Степана Дудика, ціна павербанку від 800 до 2,5 тисяч гривень. Оксана Ушакова, Леонтіну Колишин, Суспільне новини.